Сторінка двісті сорок сім, параграф шістдесят два. Як на картах з'явився Південний океан? Наймолодший четвертий за розміром океан. Площа океану двадцять один і дев'ять мільйонів кілометрів квадратних. Найбільша глибина сім тисяч чотириста тридцять два метри. Западина Факторіанська у південно-сандвічевому жолобі. Середня глибина три тисячі двісті сімдесят метрів. Солоність вод тридцять п'ять проміле. Чи знаєш ти, що океан – величезна сніжинка? Найбільша сніжинка на світі. Вічно в русі, тисячі фарб і форм і ніколи не повторюються. Рей Бредбері, американський письменник-фантаст. Де розміщений Південний океан? Південний океан омиває Антарктиду. Він сформувався близько тридцяти мільйонів років тому, після того, як унаслідок материкового дрейфу Антарктида і Південна Америка відокремились одна від одної. Він охоплює лише шість і один відсоток світового океану. До його складу входять дванадцять морів. Океан розташований у південній полярній області Землі. За південний кордон океану прийнято вважати берег Антарктиди. Північний кордон умовно проходить приблизно по паралелі шістдесят градусів південної широти. Довжина берегової лінії Південного океану практично повністю складається з довжини берегової лінії Антарктиди. Які особливості рельєфу дна Південного океану? Південний океан розташований у межах океанічної частини Антарктичної літосферної плити. В океані є кілька океанічних улоговин, зокрема Белінсгаузена, Африкано-Антарктична, Австрало-Антарктична. За середню глибину три тисячі двісті сімдесят метрів Південний океан не набагато поступається Атлантичному три тисячі шістсот метрів та Індійському три тисячі сімсот десять метрів. Найглибша частина океану Південно-Сандвічів жолоб. Більшість морів Південного океану окраїнні. Дивовижні факти. Море Веделла – одне з прибережних морів Південного океану, має найчистішу і найпрозорішу у світі воду. У Південному океані трапляються архіпелаги та острови. Найбільші – південні Оркнейські, південні Шетландські, Керхлен, південні Сандвічеві та інші. Південний океан, ймовірно, містить величезні родовища нафти і газу. Дивовижні факти. У межах океану є острови Примари, Німврод, Свейн, Емеральд. Вони так називаються тому, що нанесені на карту, але насправді не існують. Це пов'язано з тим, що раніше мореплавці помилялися, наносячи на карту айсберги, що приймали за острови. Які особливості клімату Південного океану? Над водами Південного океану панує морський клімат. З наближенням до узбережжя він переходить в антарктичний. Цілий рік у цих місцях похмуро, холодно та вітряно. У будь-який сезон випадає сніг. Води Південного океану вирізняються вкрай низькою температурою. Взимку на поверхні вона становить мінус два плюс один градус, а влітку прогрівається до плюс трьох. Літній сезон у Південному океані триває з жовтня по лютий, а зимовий з березня по вересень. Солоність вод невелика – тридцять чотири і шість проміле, внаслідок опріснення і сталими водами айсбергів. Взимку океан замерзає до шістдесяти п'яти градусів південної широти. Температура поверхневих вод опускається нижче від нуля градусів. Південний океан відомий своїми штормами. Причина їх – західні вітри, що переважають, і відкритий водний простір, який не переривається суходолом. У результаті в південній півкулі між сорока і сімдесяти градусів південної широти утворюється найпотужніша поверхнева холодна течія Світового океану – течія західних вітрів, ревучими сороковими. Моряки назвали океанічний простір між сорока і п'ятдесяти градусів південної широти, де постійно дмуть сильні і стійкі західні вітри, що викликають часті шторми. Інша важлива особливість Південного океану – це наявність антарктичних айсбергів, які перевершують айсберги Гренландії за величиною і масою льоду. Айсберги спостерігаються впродовж усього року. Малюнок сто вісімдесят шість. Течії виносять айсберги на північ, і вони можуть досягати навіть тридцяти п'яти сорока градусів південної широти. Значна маса тане від сонячного тепла. Середня тривалість існування айсберга в Південному океані шість років, але трапляються і ветерани віком дванадцять-п'ятнадцять років. Течії Південного океану відіграють важливу роль у регулюванні клімату Землі та циркуляції Світового океану. Течія західних вітрів ефективно ізолює Антарктиду від теплих вод та впливає на розподіл тепла по всій планеті. Україна і українці в світі. Українські вчені з Національного антарктичного наукового центру, Українського наукового центру екології моря та Інституту географії НАНУ беруть участь у дослідженні Південного океану. Вони збирають дані про стан води, досліджують запаси арктичного криля, складають перелік мешканців океану. Які організми пристосувалися до життя в полярних водах океану? Кліматичні умови для флори та фауни Південного океану лише здаються суворими. Проте рослини та тварини чудово пристосувалися використовувати холод як захисний елемент. Південний океан вирізняється гігантськими скупченнями криля. На дні живуть безліч видів губок та голкошкірих, є різні види риб. Багато риб використовують лід як укриття. Тут плавають новозеландські макруронуси, нототенії, білокровні щуки, путасу та інші. Щороку на схилях берега Антарктиди гніздяться понад сто мільйонів птахів. Південний гігантський буревісник, чорнобровий альбатрос, поморник здатні долати великі відстані в повітрі, а пінгвіни, що не літають, пересуваються по льоду. Малюнок сто вісімдесят сім. Достаток корму криля пояснюють видову різноманітність китів. Синій кит, фінвал, сейвал, горбач та тюленів, тюлень Веделла, тюлень крабоїд, морський леопард, морський котик. Малюнок сто вісімдесят вісім. Один з найпоширеніших видів китів у Південному морі – горбач. Промисловий вилов китоподібних дуже знизив їхню чисельність, тому його заборонено. Місцевій фауні також загрожують браконьєрський вилов риб, розмноження щурів на арктичних островах, де розташовані пташині гніздування. Рослин у регіоні практично немає, є різні види водоростей, серед яких переважають червоні, але трапляються і бурі. Як використовують Південний океан? Сьогодні Південний океан використовують переважно для дослідницької діяльності. В океані ведеться обмежений промисел, який ретельно регулюють. Є й рекреаційна діяльність. Сюди ходять круїзні судна. Цей туристичний напрямок вважається вельми екзотичним та дорогим, але багато в чому цікавим.